Ну що, холода задовбали? Вашій увазі теплі штани від Frontier. Е, Спеціально попросив ось в таких кольорах, які максимально цивільні, тому що знаю, багато кого вже задовбав цей піксель мультикам, олива, койот і так далі. В принципі, абсолютно максимально цивільний сірий колір і цивільний такий зелений колір, він навіть ніякого не має відношення до оливи там чи койота. Власне, дві такі модельки утеплених штанів. Що по особливостям? Тут у нас такої форми вафелька, флісове утеплення. Е, Основна тканина — це мембрана п'ять на три, п'ять тисяч водонепроникність, три тисячі дихаємість. Е, Мають вони шість кишень, дві задніх з клапанами, дві бічних і дві врізних. Е, Дуже крута ціна, дві тисячі двісті гривень. Також в такому кольорі вони представлені. Ну і ось ця моделька — це такий взагалі чисто максимально туристичний вигляд, тому що це в трекінгових аутдорних штанах, як правило, всі кишені закриваються на блискавки. Так само шість кишень, всі кишені закриваються на блискавки. Тут є у нас два бічних таких провітрювання. Це якщо, наприклад, ви були на вулиці в холоді і сіли в прогріту теплу машину, щоб вам нічого ніде не парило. Вони на мікрофлісі. Е, Тут ще є в цій моделі присутня ось така утяжка понизу. Е, Ще з особливостей. Так само мембрана три на п'ять, е, власне, верхня тканина. От в таких кольорах. Також під замовлення доступні чорні, там, е, хакі, але мені сподобались саме ось такі кольори. Теплі штани дві тисячі двісті, дві тисячі дев'ятсот, причетним знижка, асортимент, наявність на нашому сайті. Тому дякую за увагу. Все буде Україна!